Дивіться, що я хочу провірити. А, ну да. Це правильно. Граємо дві ласт катки. Забираємо лег звізду. І там випадає мені фігня. Бо там, крім фігні, нічого не падає полезного. Якщо гра мене почує і дасть мені бравлера, то я щось зроблю, коротше, куплю скін якийсь. У мене ж не зря багато гемів. 47 цілих. Я можу за 47 гемів щось купити. Який скін? А яка, ага, який скін? За 29 гемів. Твою ж дивізію. Давай, ну же ж. Колятисько. Ой, не колятисько. Мартисисько. Пісько. Молодець, пас його дав. І чого ви вообще не тімитеся, Едгар і? Бам, музика. Я зробив бам музику. Ну, і понятно. Не буду грати більше в Бравл Бол. В Бравл Болі. В Бравл Болі. Грали, я не знаю, я не знаю. Олі Барлі. Не, Бравл Олі. Барлі Олі. Грали ми в Бравл Старс. В Бравл Болі. В Бравл Болі. Я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Барлі Олі. Олі Бара Барлі Олі. Грали ми всі в Бравл Старс. Ну все, тоді я граю в оце. Я ж сказав перед відосом, що це остання катка. Я в неї. Ну, короче, ну, отстаньте, короче, я вам. Ну, короче.
Челик реально тупий. Зачем було таку карту создавать? Чи він тупий? Все равно тут челики. Мене, як всегда, самым первым вбили, да? Ну да, як всегда, самым первым, бо тут тоже играть невозможно, бо челик фуфу на голову, зачем він таке зробив? Там ні пространства не существує на планеті кота. Я поіграю ось тут, а тут, там виграти невозможно, і тут виграти невозможно, бо тому що тут челики не мої, а оці зверху челики больненькі трошки. І ви ще й пишете чого, що типа ти бот, ти граєш, ну короче. Типа, го один на один я тебе винесу. Не. Ну це ми ще подивимось, хто кого винесе. Я на Мейсі топово граю, то Ягуару не поздоровиться. Хто мені це написав? Бам музика. Він зробив бам музика. Бам музика. Ой, у мене теж є такий пін що. Типа хвастаєшся. Ну і оце є. Ні, в мене плач. У мене є там, де він нитик, а не злий. Давай. Молодца, всіх затімив. Ну давай, пайперисько, пісько, скаженисько. Ну боже. Ми їм досі не забили, я думав, що ми забивали. Тільки попробуйте це зробити, какашко мене. Ну, понятне діло. Пайпер хто зна де стояла. А, і нам забили, звісно, вона не коло ворот стояла. Забиваємо піська. От тепер забиваємо. Забиваємо. Так само, як і їх. Так само, як і їх. Бам, музика. Типа бам.
Вони реально безсмертні. Я здох. Давай. Я вірю в тебе, Піпер. Я вірю в тебе. Ботинок. Ботинок. Фу, лапоть не митий. Фу, лапоть. Лапоть не митий. Фу. Ми б могли за нього виграти, а він лапоть не митий. Смердить, який ловить не вміє. Могли б давним-давним-давним-давним-давним-давно виграти. А всі за нього. Ми б могли виграти і easy лєг звізда, і easy фігня. Все. В Бравл Болі. В Бравл Болі. Грали, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Барліолі. Барліолі. Ба, музика. Ну давай ще. Давай. Вони щас нам заб'ють. Ну, щас Карлисько, пісько, приперисько. Бам! Ви думали, що я ботинок залитий? У мене ульти не существує на планеті кота. Та Татьяна ж ви Патріївна. Чпок, і його ара немає. Як він забив, якщо перед ним було 5 челіків? Як він забив? Ну, бу, бі, бі, ну що ну? Бам, музика. Там Карло якось оказався, як він був тут. Ну, я без оцих кружочків <clears throat> привик. Привик. А то за цими білими штучками понятно, що я роблю. А ви на моєму не побачите без штучок. І. В Бравл Болі. В Бравл Болі. По мене бот не попав, не попав, не попав по мене бот. Под іменем Кензі, який промахнувся ультою, мене не зацепив, бо він бот. Бо він бот. Я і за вас ульту просрав, просрав, просрав. І знову попав. Знову попав. Який це він нубік, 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 бубік, бубік. Нубік, нубік, бубік. Нубік, бобік. Який він сильний нубік, бубік. Нубік, бубік. 3, 2, 1, бот. Він нас щадить, да ладно. Він міг би.
Тут выиграть невозможно. Ту-ду-ду-дун-дун. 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 Туру-ту-ту-ту-тун. Я йду ризикувати. Чпок. Я йду ризикувати. Три, два, один. Ту-ду-ду-ду. Все, я начав катку, я рискнув. І буду играть на великих кубках. Все, я играю в парные столкновения. Вления чи... <gasps> Хтось. Хтось. Ой, тьфу, ботин. Ботинок, який АФК стоїть. І... Давай. Понятно. Мені пас не вміє віддавати, я був коло ворот, я б так пів і все, я б забив. А він пас не вміє давати. Бам! На, давай, ну забивай же. Понятно, прийдеться забивати за них. А то вони не вміють. Мій бабай. Хочете фокус? Тьфу! Я плюнув, і м'яч у мене з рук вискользнув. Правду говорю, дивіться. Пожалуйста, бачите? Easy, easy, easy. Easy, брізі, по підрізі. Оце де воно? Де воно? Ось воно. Ні, це не воно. Ось. Піп, піп. Да ну. Ну, це ще не последня. А я грати буду на бурунду. Так. О, тут котисько, ми програємо, бо тут кіт і два Мортиса. Мортиса. Ой, тут мяулет. Браулет. Ну же ж. Я сейчас полечу на нього. І ульту использую. Бам! Не смієте ви забити військо.
Кіт, ти не в безпеці. Не в небезпеці. Думаю, тут якась каша із Мортисів. Понятно. Вот. Що він по-нормальному не забив? Друг. Де мічик? Ще мічик. Безсмертний цей чел. Понятне діло. Последний раз, як ото помню, виконав испытание на Бонні, і на последнем уровне невозможно було виграти на последнем испытании. І так тут же само. Бо там больні челіки попадалися, а тут не вміють щадить. А це вже, якщо я це не говорив. Не, я вже так привик просирати. Там чел стоїть, піддається він. Ми б могли виграти за Мортіса, якби він за в прошлый раз не по-дебільному забив, а по-нормальному. Понятно. Тут чел больний у нас. Ой, не ти. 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 Да-да. <clears throat> Бо ти стояв, клоуна кидав в кустах. Ти ще й. Ну, я б міг на Мортіса кинуть, тому що він по-дебільному забив два рази. Ой, о, це та сама карта. А як він це зробив? А, точно. Він не зробив вокруг. Ну да. Да ай! Не, ну 8 бит, ну ты прикольный. Ну, забив я читеризе. Что ты делаешь, бот? Я зловив?
В Бравл Болі. Понятно, він. А чо це він? На нього лайк стоїть. Жалко того чела, який на нього лайк кинули. Не отой 8 біта, а мор. О, оце кріпота, оце кріпота. Оцей череп, те що з глазами внизу. Птичка, безстрашний і няня. О, няня. Та твою дивізію. Я буду цур воротарем, а не нападаючим. Та тут усі нападаючі. Ой, типа стю-стю, і що ти за гонишся за мною, як той припішок. Ну давай, Сирдж, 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 Сирдж. На пасисько. А, тобі не треба було пасисько. Тоді гуляй вальсом. Молодець. Бам! Зламайте стінку. А я б забив. <clears throat> І що? Бам. Ну, Сирч. Кстати, я тут заховав три смайлика, ви должны їх. Ладно, один смайлик я тут заховав в цьому відео. Прямо на цій же минуті, яка йде. То ви должны знайти Ягуара. Ну, Мортіс, що ти робиш? Понятне діло, Сирч тупий. Боже, що й забивать мої чубрики. Я опять, ну я це вже привик, що ульту просираю, як завжди. Я це вже привик, що ульту просираю.
Ну забийте ботинки. Лапті чисто. Лапті. Чисто. Кстати, я вам. Ой, що? Ти думала, що я до тебе не зайду? Понятно є. Тут виграти невозможно. Потому що бо на последнем. От, допустим, на якихось іспитаннях. Допустим, там на ще чомусь, коли от именно до ласт катки чисто попадаються демони якісь, які виграти невозможно проти них. Ото те саме іспитання на Буні я еле виграв, бо мені Отіс попався, який грає, уміє. Коли мені ласт катка до титула на 100 оставалася, я там якось це зробив, що типа я втік. Ну, а коли ласт катка до 1000 кубків, ми з Максом виграли. Ну, хоча ми були на волоскі від смерті. Ну, то есть я. Я якось виграв. Чисто зробив великий. А чо на мене? А на мене треба стріляти? Я ж забив гол. Ну, а, може, це він на мене стрільнув, а пуля насквозь пролетіла. Понятне діло. Та, ну, блін, я це привик говорити. Що типа знову просрав ульту. Я ж вже до цього привик. Я ж вам говорив, що привик до. Типа, що я просираю ульту. Аж кожен день натискаю на неї. Бам! Не на того ти нарвався, Мортіс. Говнорилий. Сибект. Як я раніше говорив. Ну, забивай. Молодчина. Молодчина. Дивіться. Мейсі бос. І забираємо вот це.
Сейчас, сейчас. Дивіться, виключаємо звук, натискаємо сюди і забираємо лег звездочку. Три, два. Я закрив глаза. Три, два, один. Чесно вам говорю. Що мені там випало? О, 500 кредитів. Да ну. Я тільки на секунді побачив, що там вибрать. Да, реально. На читера. Та ти задовбав говорить на мене читером. Ну не читер. А хто ти тоді, якщо ти не чиндер? Так. То есть, получается, я соберу на читера, потом начну собирати на Кензі, потом я соберу на Транка, зможу Кензі переключити на цього дурачка. Я візьму Лу, потім вона сюди переміститься, потім якийсь ще бравлер вийде. Я приміню на нього, і я на нього соберу, і потім перекладу на Лег, візьму Серджо. Прикольно. Ладно, всім пока!